Доброго дня, підписники, глядачі мого каналу. Сьогодні 25 серпня 2024 року. До вашої уваги сорт Академік. Цього року він відпочиває. Минулий рік сигналив. Дуже мені сподобалися його грони, його ягода. Але цього року в зв'язку з погодніми умовами, які склалися не найкращим чином, великих грон немає. Такі гронки 200 грам, пів кілограма. От. Але ягідка така аж чорна, смачна, хрумка, солодка. Задоволений я ним. Минулого року, звичайно, були кілька таких нарядних грон великих, по кілограма десь кіло 200, кіло 300. Цього року цього немає. Але завжди будемо надіятися на краще. І по минулому року я бачив його потенціал, то потенціал у нього хороший. Ось такий академік. Дякую за увагу. Слава Україні!